От е, я розумію, що зараз робити певні оцінки ще досить зарано. Ми не знаємо фактично ще, ну, на проведення дослідження м, ш- е, конкретно, який стан тунелю, але все ж оцінки робляться і заяви робляться. І е, як ви думаєте, е, ця от проблема, яка виникла тут через цей плавун, це виключно локальна проблема цієї станції, чи подібне може відбутися на інших станціях?
Е, Ну, тут е, я можу сказати, що і так, і так. По-перше, в нас Київ, він стоїть цілком на підземних річках, їх дуже багато, і вони часто перетинаються з станцією метро. Але більше станцій у нас, е, дякувати Богові, глибокого залягання, тобто вона вже під цими підземними ріками. Е, Ті лінії, які під поверхнею знаходяться, він, вони в більшій зоні ризику, але все одно треба дивитися, що саме сталося, тому що е, тут проблемна ділянка, вона була не лише з ґрунтами, але і через ці ґрунти, е, частково з будівництвом. Тут довго не могли почати будувати, тому що дуже погані ґрунти. Е, Справа в тому, що е, є так звані спондилові глини. Е, Це така субстанція глиниста, в якій дуже добре тунелі будувати, тому що може там щит нормально пройти, і вони якби несучу здатність, певно, мають. А в цьому місці ці глини, вони залягають трохи нижче, ніж було треба. І в нас від Либідської до Деміївської підіймається тунель, причому так доволі круто. А, І так вийшло, що треба було, щоб е, щит прохідницький, коли проходив тут, то він вийшов з цієї глини, потрапив в пливун, і тоді в цьому місці, от де ми зараз стоїмо, перехід, е, це було місце, де він просто, ну, так би мовити, під землею впав. Тобто він втратив основу оцю несучу з глини, і його перекосило, він застряг, довелося тут робити е, демонтажну камеру, його вилучати з е, поверхні, а потім вже інший щит прийшов з іншого боку, і тут триста метрів робилася так звана ручна прокладка тунелю або прохідка. Е, ну, насправді це не зовсім ручна, тому що все одно люди працюють у щиті, але це не механізоване, тобто щит, який е, не може сам йти вперед, його треба відштовхувати, він не може сам рити, тобто там є якісь органи, е, які наче вишкрябують оцей, цей ґрунт, е, багато праці ручної. І блоки тюбінгів, які вкладаються, теж е, напівавтоматичним е, тюбінгоукладчиком, блокоукладчиком, вибачаюсь. І от тут три- триста метрів, і ця проблема, от зараз за моєю спиною, це місце, де все це відбулося, е, вона майже, майже на границі оцієї автоматичної проходки і е, ручної проходки. І тут, скоріш за все, оце зіграло теж певну роль, а в інших місцях в метро, ну, такого не було.